В ефірі марафону працює Суспільне, і далі будемо говорити про таке. В Україні збільшується кількість судових справ щодо виплат військовослужбовцям, стверджує адвокат Роман Лихачов, юрист Центру надання підтримки ветеранам і їхнім родинам. З ним і говоримо далі. Вітаю вас, пане Романе.
Так, доброго дня.
В інтерв'ю колегам з ен ве ви сказали, що отримати належні виплати військовим дедалі частіше вдається лише через суд. Це з вашого досвіду, чи це підтверджують і ваші колеги-адвокати інші?
На жаль, дійсно, якщо глянути судову статистику, то зростає кількість справ, звернень військовослужбовців, тих, що або служать, або звільнені з військової служби, до відповідних судів щодо проведення виплат і за поранення, і виплат, пов'язаних з військовою службою, так званих бойових, а також інших виплат.
Чому так відбувається? Чому ці люди не отримують належні їм гроші і мусять звертатися до суду?
У перш, в першу чергу це стосується, що на другому році повномасштабної війни ще не відпрацьована система виплат, по-перше, бойових. Більш того, ні для кого не таємниця, що, на жаль, ми маємо певні проблеми з бюджетом, в тому числі, що стосується армії. Зокрема, поступово зменшуються всі ті обіцянки, які були. Хто бачив, з двадцять другого року спочатку середній заробіток перестали залишати за місцем роботи військових, потім почали вирізати сто тисяч бойових, нібито з ціллю робити це, щоб сто тисяч отримували саме люди, які безпосередньо в бойових діях знаходяться.
Угу.
Але інструкції і всі документи прописані таким чином, що навіть коли особа просто стоїть дійсно на передньому краї оборони, перебуває на нулі, але чомусь, за думкою командування, не приймає участі в бойових діях, хоча щодня їм прилітають снаряди і від них прилітають снаряди, і відбуваються бойові зіткнення. На жаль, досить часто це пов'язано з поганою системою виконавців, тобто заповнення тих самих первинних документів, зокрема журналів бойових дій і інших документів. Велика проблема є по пораненнях. У нас навіть ввели електронну систему безпосередньо, щоб військовослужбовець отримав всі виплати, щоб електронна система працювала. Але поки що там маються такі проблеми, як, зокрема, те, що довідки про обставини поранення суттєво затягуються з видачею у військових частинах, намагаються проводити службове розслідування, хоча вже є численні роз'яснення, що службові розслідування проводити не треба. І тобто виникає ситуація, коли військовослужбовець без ніг лежить безпосередньо, проходить лікування, але ще сто тисяч не отримує.
Угу.
Тобто у нас не таке погане законодавство, у нас є проблеми з виконавцями цього законодавства у військах.
Пане Романе, як довго може тривати,
І це, звичайно,
як довго може тривати судове суд у такій справі, от з вашого досвіду? Тобто, як довго людина, військовослужбовець, може очікувати рішення про те, що йому належить виплата?
можу сказати, що в першу чергу військові частини і суди суттєво затягують процеси розгляду спорів військовослужбовців. Ну, це чому проходить, тому що, по-перше, у нас суди треба доукомплектовувати.
Затягують?
Наприклад, Харківський суд, якому близько двадцяти суддів, отримує біля сорока тисяч справ на рік, тобто розглядати ці справи всі неможливо досить швидко. Плюс військові частини щодо цих виплат придумують всілякі відзиви. Ну, перше, самого відповідача військової частини досить важко знайти. Куди її писати, військова частина нібито в зоні бойових дій постійно і все, писати майже нікуди. В відкритому реєстрі немає даних навіть поштової юридичної адреси. По-друге, проблема в тому, що військові частини завжди просять розглядати ці спори у відкритих судових засіданнях з викликом сторін, а ще й з тим, щоб суддя обов'язково мав доступ до державної таємниці, а таких суддів не так багато, і це створює суттєві затягування.
Угу. Скільки?
Наприклад, у мене спір по виплатах військовослужбовця вже йде більше року, і він ще першу інстанцію не пройшов. А буде ще апеляція. Тобто людина отримає кошти, може, і через два-три роки.
І що з цим?
Це, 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 це треба змінювати, так
Тут,
Це
не може бути. От і в чому ви бачите, як це можна змінити докорінно? Тому що ви якісь жахливі речі озвучуєте.
жахливі, так.
ну, я розказую ті речі, які, на жаль, є. Тобто, в першу чергу, тут е, треба збільшувати кількість суддів в адміністративних судах або взагалі вводити військові суди, які будуть розглядати питання саме військових. Бо ні для кого не таємниця, у нас в країні дуже велика кількість справ пов'язана з військовими, як в кримінальному судочинстві, так і в адміністративному. Судова система поки що не готова е, до е, таких нереальних навантажень.
Пане Романе,
Другий момент – це змінювати законодавство.
та, та, дякую вам за це коротко. Закінчується час ефіру. На жаль, зрозуміли ми загалом ситуацію і проблему. Будемо ще вас запрошувати до ефіру. Спасибі, Роман Лихачов, юрист. З ним говорили про те, що все більше військовослужбовців із, із затримкою мають проблеми із отриманням виплат, скажімо так.